Інформаційна картина минулих вихідних і першого дня нового робочого тижня у викладі наших журналістів протягом наступних тридцяти хвилин, як завжди о цій порі, у черговому випуску новин регіону. В студії Олена Данилюк, вітаю, і ось перелік головних тем випуску. Прикарпаття відкриває вікно у Європу. Нові горизонти співпраці. Освітньо-мотиваційний проект «Сімка п'ять» гуртує українську молодь. Прикарпаття поглиблюватиме співпрацю з Чехією. Про це домовилися голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук та генеральний консул Чеської Республіки у Львові Мірослав Клім. Під час зустрічі в Івано-Франківську вони обговорили конкретні напрямки розвитку взаємовигідних стосунків між Прикарпаттям та Чеською Республікою.
Сприяння налагодженню транскордонного співробітництва між Івано-Франківщиною та регіонами Чехії, культурна і спортивна допомога. Такі результати співпраці хотів би бачити голова О Д А Олег Гончарук із чеськими партнерами.
Первые шаги, которые мы сегодня закладываем, они будут развиваться. И я подчеркиваю, это очень-очень важный момент для нас, как представителей власти.
Інвестиції для Прикарпаття – питання номер один, каже генеральний консул. У цій сфері вони працюватимуть у посиленому режимі. Основною перевагою є політична стабільність. Але щоб досягти підприємцям європейського рівня, потрібно працювати за європейськими стандартами. Для цього чехи організують українцям семінар з питань сертифікації їхньої діяльності.
Это очень важно, чтобы э, эти инвестиции были успешными, потому что в этой сложной политической обстановке, как я говорю, не так легко, чтобы предприятия решились инвестировать в Украине.
Про більш детальну співпрацю та конкретні кроки генеральний консул із головою О Д А поговорили уже без преси, за зачиненими дверима.
На Прикарпаття завітали журналісти із Польщі. Тут вони зустрілися зі своїми українськими колегами, аби обмінятися досвідом та поговорити про нинішню ситуацію в Україні. Спілкувалися із польськими майстрами пера і слова і наші журналісти.
Обмінятись досвідом та поспілкуватись із прикарпатськими колегами до Івано-Франківська завітали журналісти із Польщі.
Сьогодні Івано-Франківщину відвідали представники Асоціації мандрівних журналістів «Глобтротер».
Це журналісти, які їдуть в різні куточки світу, пишуть щось цікаве і з цією метою рекламують кожну країну.
На Івано-Франківщину делегація мандрівних журналістів приїхала з метою промоції Прикарпаття на теренах Польщі та Європи. Наталія Гасюк розповідає, Івано-Франківщина активно співпрацює з Польщею, і такі візити відбуваються вже не вперше.
Наша область вже з дві тисячі другого року дуже активно співпрацює з польськими групами, як туристичними, так і з журналістами. Зокрема, в рамках проєктів, які були підтримані польсько-українсько-американською ініціативою про співпрацю, Карпатським фондом, Європейським Союзом, такі візити вже є сталою практикою. Враховуючи ситуацію сьогодні в Україні, вони є дуже важливими, тому що більшість посилу, який йде на зовнішньому ринку про наш край, взагалі про Україну, він є все-таки негативний.
Представник польської туристичної фірми каже, в Україні бував неодноразово. А ще наголошує на тому, що їм важливо показати полякам, що тут, на Західній Україні, все спокійно і не варто боятись сюди приїжджати.
Natomiast w tej chwili Polacy boją się przyjeżdżać.
У даний час багато поляків бояться приїжджати в Україну. Тож наша група польських журналістів поставила собі за мету відвідати Україну, аби розповісти полякам, що в Україну можна і варто приїжджати, що в Західній Україні безпечно, що немає ніяких проблем, що нічого не відбувається, у чому ми переконалися, і вважаємо, що поляки повинні це знати.
Ludzie, Polacy powinni o tym wiedzieć.
Група мандрівних журналістів вже встигла побувати у Трускавці, Дрогобичі, в Івано-Франківську. Також у планах ще поїздка в Коломию та Яремче. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.
У Івано-Франківську реалізують черговий етап освітньо-мотиваційного проекту «Сімка п'ять». Головна мета проекту – надати якомога більше потрібної і корисної інформації, яка сприятиме активізації молоді у суспільстві. Цього разу говорили про освіту за кордоном та міжнародні освітні проекти.
Навчально-мотиваційний проект для молодих людей, які шукають нових знань та активного життя «Сімка» пройшов у Івано-Франківську. Головна тема – міжнародні можливості для молоді. Організатори розповідають, такий захід проводять вже вп'яте. Тему обрали не випадково. Кажуть, зараз молодь особливо цікавиться навчанням та стажуванням за кордоном.
Чому саме ця тема? Тому що це хвилює кожного. Хвилює кожного студента, школяра і взагалі всю молодь, яка є в нас в Україні. Тому можна сказати про те, що на нашому заході присутні не тільки івано-франківчани, а і з інших міст.
Роман сьогодні в ролі спікера. Хлопець сам був учасником кількох міжнародних стипендійних програм. Каже, зараз є чимало можливостей навчання за кордоном для молоді. Основне – це бажання та віра в свої сили.
Сьогодні буду розповідати про ті програми, в яких я брав участь іноземних, які існують як для школярів, так і для студентів і випускників. Буду ділитись деякими порадами, як краще заповнити документи, де шукати інформацію і, власне, про ті можливості, які є Для українців за кордоном, для того, щоб отримати навчання не тільки за свій рахунок, але в більшості за рахунок стипендій, за рахунок урядів інших держав.
Учасники заходу кажуть, прийшли, аби дізнатись про усі деталі освіти за кордоном, стажування та бюджетні подорожі. Бо як би не любили свою країну, далеке зарубіжжя все ж таки вабить.
Мені мене дуже цікавить за кордон. Мене цікавить поїздки за кордон і також навчання за кордоном, оскільки я знаю, що наша система освіти є не досить досконалою. А якщо ми будемо знати, яка е, система освіти в інших країнах, ну, ну по-перше, коли ми вирос, ну, коли я особисто виросту, я планую трошки змінити нашу систему освіти. По-друге, дуже хочу поїхати за кордон і навчатися за кордоном.
Нашу систему освіти треба вже давно змінювати і робити щось нове, і більше наближати її до європейських стандартів. Адже в Європі дійсно вищий рівень навчання.
Під час заходу виступили сім спікерів із різних міст України. Говорили не тільки про навчання та стажування за кордоном, але й про бюджетні подорожі та автостоп. Опісля усі учасники отримали спеціальні сертифікати. Також організатори обіцяють, схожі заходи відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
Усе менше часу залишається до закінчення навчального року та початку вступної кампанії, тож випускникам слід остаточно визначитися із вибором професії. Аби допомогти їм у цьому, у Бурштинському торговельно-економічному коледжі Київського національного торговельно-економічного університету відбувся День відкритих дверей. Під час цього заходу майбутні абітурієнти могли отримати інформацію про спеціальності, підготовку з яких здійснює коледж, а також взяти участь у майстер-класах та спробувати кулінарні смаколики від студентів коледжу.
У Бурштинському торговельно-економічному коледжі Київського національного торговельно-економічного університету пройшов День відкритих дверей, на якому коледж показав себе як авторитетний навчальний заклад з потужною матеріально-технічною базою.
Це авторитетний, перспективний навчальний заклад, що має свою історію, традиції, сучасну матеріально-технічну базу, потужний кадровий потенціал, здатний вирішувати зобов'язання щодо забезпечення європейського рівня освіти. Дії колективу спрямовані на те, щоб кожен наш випускник обов'язково знайшов своє місце в житті.
Заступник директора каже, що студенти мають можливість не лише здобувати професію, але й розвивати творчі здібності.
Студенти та учні нашого навчального закладу беруть активну участь у конференціях, олімпіадах, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Команди у складі студентів та педпрацівників нашого навчального закладу неодноразові переможці престижних професійних конкурсів в Україні.
Для майбутніх абітурієнтів провели майстер-клас із сервірування столів, під час якого студенти продемонстрували високу професійну майстерність.
Аби майбутні абітурієнти сповна оцінили таланти студентів торгівельно-економічного коледжу, їх усіх пригостили коктейлями, а дехто навіть захотів стати барменом.
Дуже сподобався. Дуже хотів цьому навчитися і буду старатися.
Та це не все, чим радували відвідувачів коледжу. Їм продемонстрували ще два майстер-класи з виготовлення прикрас для тортів та карвінгу. Марійка лише на першому курсі, проте дівчина уже знає, що головне у художньому вирізанні по овочах і фруктах.
Головне тонкість рук, відчуття, ну, мати трошки майстерності, це любити це, ну, фантазія це так само дуже добре.
Бурштинський торговельно-економічний коледж Київського національного торгівельно-економічного університету запрошує на навчання на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки усіх охочих, котрі цьогоріч закінчують дев'ятий і одинадцятий класи. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.
Народний депутат України Михайло Довбенко завітав на Прикарпаття з робочим візитом. Він поспілкувався із колективом вчителів Галицької загальноосвітньої школи номер один, ознайомився з матеріально-технічною базою школи та обіцяв надати навчальному закладу допомогу. Також нардеп відвідав багатодітну сім'ю переселенців з Росії, котра проживає у Придністров'ї.
Вже вкотре з робочим візитом на Прикарпаття завітав народний депутат України Михайло Довбенко. У Галичі він відвідав місцеву школу і розповів про свою діяльність у Верховній Раді.
Договір з Міжнародним валютним фондом – зелене світло для всіх інвесторів світу, що ви з Україною можете працювати. Ось чому було дуже важливо нам з Міжнародним валютним фондом підписати угоду. Бо це зелене світло, де б інвестор не працював, яку б він не хотів програму – аграрну, туристичну, енергетичну, транспортну, що б це не було. Але якщо він знає, що Міжнародний валютний фонд підписав з урядом, значить, з цією країною можна працювати.
Наш педагогічний колектив приємно був здивований, що виявив бажання зустрітися з нашим педагогічним колективом народний депутат України Михайло Володимирович Довбенко. І я думаю, що сьогодні на цій зустрічі кожен із членів нашого колективу отримував відповіді на ті питання, які дійсно наболіли їх, як наболілими є як для вчителів, так і для жителів.
Також нардеп відповів на питання вчителів про тарифи та заробітну платню.
Цей пенсіонер тільки получає пенсію, то я з вами плачу податок в бюджет, і з моїх податків ми йому платимо пенсію. А коли він працює ще до того, то він получає наші з вами внески в бюджет, але ще працює і щось сам туди вносить. Перше. А друге, він своєю роботою слюсаря хоч трошки збільшує В В П.
Бо якщо він не працює, то він В В П не збільшує.
А це вже Придністров'я. Тут нардеп відвідав багатодітну сім'ю переселенців з Росії та презентував їм телевізор.
Виявляється, вони ходять до сусіда дивитися телевізор. Ну, природньо, що е, молоді, е, малі дітки, вони мають пізнавати світ, хочеться, щоб вони це робили постійно, хочеться, щоб вони жили майбутнім. А тому, ну як ходити до, до сусіда? Колись виходить, колись ні. Тому вирішили йому, їм подарувати телевізор. Сама ця сім'я показує такі гарні зразки працьовитості, згуртованості. От я бачу, старший син, сімнадцять років, ми приїхали, а він з лопатою працює. Це теж приємно. Бачу, город вже впорядкували, вже висадили ранну картоплю.
Михайло Довбенко познайомився з родиною переселенців, подивився, як вони живуть, та перевірив, як вчаться дітлахи.
Ну, у тебя за математику десять, а чтение девять. шесть, боже. А, ну украинско, украинский язык тут тебе сложно, наверное, да? Нормально.
Після теплого знайомства Михайло Довбенко провів ще ряд ділових зустрічей з представниками влади та підприємцями. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.
Повернути у власність громади. Пансіонат Гута хочуть націоналізувати. Цей пансіонат не діє уже більше десяти років. До того ж він є у власності російської компанії «Роснефть». Ще одинадцять років тому між Україною і Росією уклали угоду про майнову власність цього пансіонату. Депутати обласної ради кажуть, своє треба повернути.
Лікувальна вода та мальовнича природа. Пансіонат Гута, що знаходиться у Богородчанському районі, уже одинадцять років занепадає. Це величезне приміщення є російською власністю, але народні обранці кажуть, його треба повернути і відродити.
Відмінити угоду між урядами Росії і України і цей пансіонат взяти у власність, комунальну власність сіл і селищ області. Для того, щоб на базі цього пансіонату Гута відновити його роботу, дати робочі місця людям і там лікувати наших вояків, які сьогодні на україно-російській війні або поранені, або мають якісь інші такі проблеми, або просто для реабілітації їх.
Попович каже, забрати цей пансіонат у Росії мають підстави, адже остання забрала у нас Крим. Утім, це не так просто. Щоб обласна рада стала власником пансіонату Гута, це потрібно погодити з державним реєстратором.
Сам факт голосування – це не значить, що цей об'єкт перейде в нашу власність і що ми станемо його власниками. Тому що, щоб ми стали власниками, його має зареєструвати державний реєстратор, який тут присутній Богородчанського району за місцем знаходження об'єкту. І для того, щоб ми усвідомили Які будуть наслідки нашого голосування? Було би добре, щоб державний реєстратор сказав.
Той так одразу відповіді не дає, адже перш ніж прийняти рішення, потрібно вивчити документи.
Оскільки немає зараз наразі жодних документів на реєстрацію, я не можу дати ніякого коментаря, чи воно буде зареєстровано, чи не буде зареєстровано. Надходять документи на реєстрацію, реєстратор розглядає подані документи і приймає відповідно рішення до закону.
Таке голосування може здатися незаконним, до того ж може не знайти підтримки у вищому керівництві. Утім, депутати обласної ради проголосували за передачу пансіонату Гута у власність територіальних громад. До того ж, голосували поіменно. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.
Рогатинці пам'ятають і шанують своїх видатних земляків. У когорті героїчних постатей чільне місце посідає Михайло Пиріг, колишній січовий стрілець, воїн української галицької армії, учитель рідної школи, багаторічний керівник і диригент духового оркестру Товариства «Просвіта». На міському цвинтарі є лише його символічна могила, оскільки в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Михайло Пиріг був замордований в Станіславській в'язниці ен ка ве ес. Днями відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на будинку, де жив славетний рогатинець.
Рогатинці вшанували пам'ять свого земляка відкриттям меморіальної дошки. Михайло Петрович Пиріг, колишній січовий стрілець, воїн української галицької армії, знаний громадський діяч, вчитель рідної школи, активіст товариства «Просвіта» та перший диригент першого духового оркестру Рогатина. Цю свою місію він виконував впродовж двадцяти п'яти років. У ці дні якраз виповнюється сімдесята річниця його смерті. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року життя чоловіка погасло в підвалах Станіславської тюрми. Не видала навіть тіла, тому в Рогатині є лише його символічна могила.
Будь-хто, хто колись прийде і поклониться і перехреститься біля цієї меморіальної дошки, біля цього будинку, згадає про те, що ця людина внесла свій посильний внесок не тільки в боротьбі за незалежність держави, а й послужив, послуживши громаді нашого міста. Розумію, що в ті часи радянська влада дуже боялася освічених, інтелігентних людей, які десь несли це слово, а в даному випадку Михайло Пиріг через музику міг нести слово правди, слово свободи. І тому Як один із багатьох, він загинув в застінках тюрми. Багато по цілому Радянському Союзі невідомих могил, де загинули наші герої. Але це не означає, що пам'ять про них не буде жити не тільки в серцях рідних, а й тих громад і пересічних людей, які десь з історії дізнаються все нові і нові факти про боротьбу нашу, за нашу незалежність.
Відкриття меморіальної дошки провели краєзнавець Михайло Воробець, з ініціативи якого й було зорганізовано це пошанування, керівники міської влади та районної. Тут згадувались про життєвий і творчий шлях відомого земляка, дякували за збереження пам'яті й родичі Михайла Пирога, яких доля розвела по світу. Ще більшої врочистості імпрезі додало виконання патріотичних пісень хору «Сурма» та духового оркестру. Михайлові Пирогу, як і тисячам іншим невинним людям, замученим сталінськими репресіями, не судилося мати окремої могили, та найвеличнішим пам'ятником для них є пам'ять людська, яка не підвладна ні часові, ні законам.
У Рогатинській школі номер один відбувся семінар для заступників директорів шкіл з виховної роботи. Розглядалися питання про організаційно-педагогічні умови здійснення превентивної освіти та виховання в загальноосвітньому навчальному закладі.
Днями обласна творча група заступників директорів шкіл з виховної роботи Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти побувала в Рогатинській спеціалізованій загальноосвітній школі номер один із поглибленим вивченням іноземної мови. Разом з педагогічним колективом школи вони обговорили організаційно-педагогічні умови здійснення превентивної освіти та виховання у загальноосвітньому навчальному закладі.
Чому, власне, ми обрали Рогатинську спеціалізовану школу номер один? Ця школа славиться вже десятки років, славиться, скажімо, своїми випускниками. Впродовж років ми бачимо дуже яскраві особистості, які пройшли, скажімо так, життя школи і зараз є цікавими людьми, скажімо, в нашому повсякденному житті. Сьогодні ми розпочинаємо, власне, проект в цій школі, проект «Превентивна освіта». Чому ми обрали цей проект? Тому що, власне, ми хочемо показати досягнення школи, досягнення їхньої моделі виховної системи школи нової генерації у здоров'язбережувальних, здоров'язбережувальному середовищі, у превентивному середовищі. Ця школа Вона має великі напрацювання.
Виховна система спеціалізованої загальноосвітньої школи номер один носить назву «Школа нової генерації». Заступник директора з виховної роботи Оксана Панчишин зазначила, що система виховних заходів навчального закладу спрямована на вдосконалення способу життя учнів. Кожна дитина повинна почувати себе комфортно у школі, особливо в класі між однолітками та із вчителями. Якщо так є, то вона обирає для себе правильну соціальну орієнтацію і досягає висот у житті. Підсумком її слів став виховний захід «Розлилися води на чотири броди». До своєї альма-матері завітали також випускники різних поколінь, які нині є успішними у житті людьми. Учасники засідання обмінялися думками щодо проблеми превентивного виховання та отримали чимало позитивних емоцій від побаченого.
Це був огляд головних подій на Прикарпатті за минулі вихідні і перший день нового тижня. А уже за мить, одразу після рекламної паузи, на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України» і зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Канада надасть Україні ще п'ятдесят мільйонів доларів. Про це в інтерв'ю агентству ер бе ка Україна заявив посол Канади в Україні Роман Ващук. Раніше стало відомо, що Оттава позичає Києву двісті мільйонів доларів. Дипломат наголосив, якщо бойовики будуть порушувати перемир'я на Донбасі, то Канада розглядатиме й інші варіанти допомоги Україні. Наразі ж летальної зброї країна нам не постачає, адже хоче діяти у консенсусі з країнами НАТО. Спецпідрозділ поповнився в рамках четвертої хвилі мобілізації. Прийшли служити і молоді хлопці, які не бували у війську, і літні чоловіки, які складали присягу ще Радянському Союзу. Тепер всі вони заприсяглися служити народові України і бути гідними бійцями української армії.
Неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Служить идем с настроением о том, что у нас есть родственники, у нас есть близкие, у меня есть жена беременная, две сестры, два племянника. Всех их надо защищать. Потому что Мариуполь, Донецк — это недалеко.
Всі обранці Сармата належно взуті, одягнені, озброєні, з бронежилетами і одразу двома зарплатними картками на випадок, якщо одна загубиться. Після місячного вишколу у таборі хлопці мають зосередитися на виконанні бойових завдань. У підрозділі вже багата бойова біографія.
Усиляем блокпосты там, где надо, там, где некоторые несущие не справляются или какие-то проблемы есть там на блокпостах. Э, Конвоируем осужденных, охраняем миссии О Б С Е, участвовали в вывозе раненых С помощью и своих ви- машин Ви Б Д Р, и своей техники тоже вывозили там с-под Донецка, из-под аэропорта, охраняли санитарные самолеты, которые доставляли сразу наших військовослужбовців в Днепропетровский госпиталь.
Спецпризначенці «Сармата» регулярно вступають у бойові сутички з ворожими диверсійно-розвідувальними групами, але про характер і місця цих боїв тут не розповідають нічого, таємниця. Для командирів головне, що підрозділ має дуже високу боєготовність для дій у будь-якій обстановці.
Що в будь-який момент ці військовослужбовці виконують всі поставлені завдання, пов'язані з захистом територіальної цілісності нашої держави і, відповідно, з боротьбою з диверсійно-розвідувальними групами.
Характерно, що з минулого року «Сармат» воює без жодних втрат особового складу. Командири дуже сподіваються зберегти цю тенденцію, щоб усі повернулися додому живими. Народне віче у Дніпропетровську зібрало декілька тисяч людей, порядок охороняли міліціонери з собаками, а також бійці добровольчих батальйонів. Оплесками люди зустріли членів команди екс-губернатора Ігоря Коломойського.
Низкий поклон. И я скажу вам так, за этот страшный год в моих глазах никогда не стояли слезы. Сегодня я хочу перед всеми вами преклонить свое колено. Спасибо.
Все это время, обороняя область и страну, мы боролись за ваши сердца, за ваши души, за ваших близких, за ваши дома. Я хочу вам сказать, берегите, любите своих близких, берегите, любите свои дома, берегите и любите Украину. Слава Украине!
Виступу самого Коломойського кількатисячний натовп, який попри дощову погоду зібрався на площі, так і не дочекався. Людям включили запис звернення відставленого голови ОДА під час останньої зустрічі з президентом.
Области были спокойны. Мы никуда не уезжаем, никуда не уходим. Мы здесь, мы здесь живем вместе с вами. И будем всеми силами помогать соблюдать спокойствие, сохранять это спокойствие и мирное небо над нашими головами.
Слово дали і гостям з Києва. Перед дніпропетровцями виступили Юрій Бутусов, Володимир Рубан та Антон Геращенко.
И только благодаря тому, что здесь сумели провести разъяснительную беседу с некоторыми особо ретивыми агентами Москвы, поговорив с ними, говорят, в лесу и научив их любить Родину, в Днепропетровске это было остановлено. А после этого все остальные регионы Юго-Востока поняли, что врага можно и нужно бить.
И с врагом нужно работать, в том числе и теми методами, в которыми работал враг.
Бійці створених Коломойським добровольчих батальйонів, волонтери, медики та священники усі дякували команді екс-губернатора за те, що не пустили війну на Дніпропетровщину. Загиблих українських героїв вшанували хвилиною мовчання. Багато хто приїхав на мітинг з інших областей, зокрема й Донеччини. Найбільші делегації з Краматорська і Красноармійська. У телемостах та відеозверненнях з різних обласних центрів українці вкотре засвідчили, що вони єдині, а розбрат, який намагаються посіяти серед нації, штучний, придуманий ворогом.
Я пришел поддержать нашу страну, единую Украину, особенно э, Игоря Валерьевича Коломойского и его команду. Он так просто не сдастся и все равно где-то будет с нами вместе.
Надо сказать спасибо тем людям, которые пробыли целый год и продержали Днепропетровскую область. Мы хотим, чтобы во всей Украине был такой же порядок, как был целый год в Днепропетровской области.
Продовжив захід концерт українських та зарубіжних виконавців.
Це був заключний сюжет чергового інформаційного випуску. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо РАІ. І, звичайно ж, дивитися новини регіону на телеканалі РАІ. А на цю годину у мене все. Приємного вам перегляду і лише добрих новин. Побачимось.